Всім доброго дня. І так знову наші маточки F0, тобто чистопородні матки, які прийшли до нас з Німеччини. Подивимось, що зроблено. Добавлена рамочка. Раз. Миски немає, це вже рушено постійно. Так. Засіяно. Я дивлюсь, як засіяно. З цього боку слабше, з цього боку. А, тут наша з кривою міткою маточка. П'ята. Це все засіяно. Не знаю, чи видно, чи не видно. Воно так засіяно, отак. Видно. Так, ідемо далі. Маточка на місці, засіяно. Нормально, значить. І тут, якщо здалеку подивитися, виходить розплід. Так, ну це не основне. Значить, ми додали одну рамку печатного розплоду. Без бджоли. Засиженість нормальна. Так що більше ми сюди нічого додати не будемо. Так, матку виджу. Більше сюди нічого додати не будемо, хай вона себе наганяє. Медку трошки є. Медком поможемо при біді з взятком. Якщо не буде взятка, значить прийдеться підкормлювати. Так. Тут нормально. Переходимо далі. Ну, відео на дві теми. Перша, друга тема по ходу говорю. Замовлення. Запис замовлення, запис на то. Значить, якщо людина не віддзвонилася, ми не продзвонюємо потім. Якщо вам потрібні наші матки, ви віддзвонюєтесь. Попередній запис тільки для того, щоб формувати базу даних, яка вас не зобов'язує від нас купувати, але нас не зобов'язує вам продзвонювати, чи треба вам матки, чи не треба. В основному ті, кому треба, дзвонять. Якщо ви записані, в першу чергу ви проходите. Ми не забуваємо за те, що ми тут. Ну, пояснюю чому. Наприклад, на F0.
У замовленні було так, переключаюся, ця рамка на підсилення пішла. Така. Така. Просто ця матка буде в кращих, дивлюся, умовах, як та. Прийдеться тут чуть-чуть ще підсилити. Це вже точно ні. Тепер дивлюся сюди. Я б зараз переключу, поки буду переходити сюди. Мені тяжко видно. Так, матку я не виджу. Рамка засіяна почти повністю. От така межа. О. Так. Приблизно. То бджоли самі контур роблять. Просто я ще не виджу матки. З цього боку менше, тут метку трохи є. З цього боку межа така. А не подивився, чи треба мені подивитися, чи є відкритий розплід вже. Бо ми завтра, ми вчора не робили з них закладку, ще не було з чого. А завтра вже планується. Ще я її не виджу. Так, тут вже є личинка, а ну, Слава. Підійди ближче, вітерець починається. Видно личинку? І всяко. Не видно, там є, просто є. Ну, основне, що є завтра. Апа, чекай, матка тут є, тут. Тут маточка. Короче, все з ними в порядку поки. Далі не дивлюся. Просто нема зміста, переходжу до третьої. Значить, вертаюся до замовлень. Хто записаний у нас і продзвонює, той матки в нас отримує. Обов'язково. Хто не продзвонюється тепер, ну, що маємо, те маємо. Так, вітер піднявся. Не знаю, чи ми третю матку подивимося, та якось попробуємо встигнути. А, F0. Було у замовленні 10 маток, я 10 людей продзвонив, а тільки троє взяли. Ох, тут файно видно, не знаю. Дивись з цього боку. Файно видно, є з чого закладувати. Так, тепер з цього боку, Славіку. Бо тут маточка.
І на цьому будемо завершувати. Просто кому потрібні наші матки, є люди, які записані вже були на травень і на червень. Продзвонюйте, я вас, якщо ви записані, я вас пускаю в першу очередь. Всім мирного неба і удачі, будьте здорові. Дай мені листочок.